Весна – найактивніша пора для комунальників міста, адже саме в цей час їх робота найбільш потрібна і найбільш помітна. Саме про плани та завдання на найближчі тижні розмовляли у стінах міської ради керівники комунальних підприємств з міським головою та його заступниками. Найважливіше із завдань – підготовка до травневих та великодніх свят. Саме в ці дні найбільше уваги отримують пам'ятні знаки міста та кладовище. До прийдешніх свят постаменти потрібно прибрати та підремонтувати, пофарбувати. Частину робіт виконає комунальне підприємство «Міська ритуальна служба», решту – підприємство «Ремсервіс».
Ремонтує пам'ятники ЖЕУ, його предприятие «Ремсервис». Це його задача до девятого мая сделать. Поэтому, если там объем работ, потребующий таких же специальных знаний и умений, шпаклевка и всего остального, то не надо там пальцами замазывать. Цветочки посадятся сами самостоятельно, а все остальное с ним, с ним, от, от з ними туди і на коли це буде зроблено.
Скільки ми вже посіяли?
До девятого мая задача зробити. Поэтому задача за цю неділю розставити людей таким образом, щоб потім не бігати шостого, сьомого, восьмого і не, не позоритися.
Міський голова дав комунальникам ще одне завдання – забезпечити чистоту та порядок на кладовищі.
Понимаете, люди покажуть, коли кидається могилки, біля могилки чистенько, а буде йти на кладбище, от такий поганий горсовет, страшно на этом самом, на кладбище. Потому що ніхто ні один не буде думати, що він же він же і кинув туди за этот самый, за, за забор.
Ми вже вивозимо.
То есть наша задача, мы завозим песок, и получается, в следующей неделе с понедельника практически встаем и начинаем там максимально цей мусор підбирати. За цей тиждень, я думаю, що город тут більш-менш погребемося з землею цей поубираємо, техніка должна быть более быть, быть свободна. Хорошо?
В народі кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Благоустрій міста та чистота його вулиць залежать не лише від комунальників, але й від самих тростянчан.
Надо меньше мусорить, в первую очередь, каждому, детям, самим, учить студентов своих и так далее, чтобы не плюхали семечки и так далее. Работы полно. Вот зима вроде прошла, да, и за зиму нам зараз надо брать, за месяц надо убирать десятки тонн мусора, який бутилки, банки, склянки. Ну це ж люди кидали, свинячі, то, то діти чиї-то. Я понимаю, що у некоторых там людей на суботники були претензії, що ми убираємо і тому подобне. Та потому що, значить, надо виховувати по-другому.
Зовсім нещодавно під час толоки у місті висадили новий парк. Комунальне підприємство «Зеленбуд» отримало відповідальне завдання – потурбуватися про захист молоденьких дерев від знищення.
На меморіалі там заставлять машини перед Паскою, ну, на Біля Вознесенського храму, напротив, біля автобусної зупинки. Просьба, там нам буде через три метри, десь, ну не три, може метрів через чотири-п'ять забити кілки, хорошенько забити. І от лентой обв'язати оцей, оцей просто парк, що ми посадили з деревами, да. Тобто, що виходить, що машинами не заїхали, не подавили ці дерева. Тому що ночі буде, будуть їхати, один поставив, другий, там протовчуть все його повністю.
Тим часом процес озеленення міста триває. Щотижня на його вулицях з'являтимуться нові дерева.
Завтра міняють, м, докопують ще шістдесят туй і дерев. Там десятка полтора возьмите, оцих разно, разнообразных, подосаживать парк Чайковского, парк біля Голіцина.
Тепла пора року вимагає від комунальників і інших робіт.
Урны покраску сделать, тільки так стали хорошенько. Например, аллея влюбленных, да? То есть, сколько нужно краски, сколько нужно черной, зеленой, э, урны, щетку по металлу им в руки, хорошенько вычистили, эти бумажечки старые сорвали, краской все закрасили, потом на, на те саме место, де висела бумажечка, що не мусорить, наклеїмо нову, берете у ванги. Хорошо?
Уже новая есть у нас.
Ну от оце. То есть хай воно підсохло, тоді прийшли, рівненько, акуратненько наклеїли. То есть урни до ума довести, лавочки до ума довести. Закончили аллею влюбленных, перейшли в парк Чайковського. Парк Чайковського, та сама історія. Е, Лавочки у нас покрасити нужно буде, і ур- і урни теж до ума довести, щоб вони були красиві. Потім тут у нас є урни, які стоять по, по дорозі, по вулиці Міра. Е, На вокзал урни те же саме. Тоже до ума доводимо. І ще одне питання, коли доведемо це все до ума, значить, у мене є предложення, оцей е, паркан, що стоїть возле гостиниці, е, до, сюди, до прокуратури, демонтировать його вообще оттуда.
Грейдування вулиць – ще один необхідний крок для зручності пересування дорогами міста.
Треба скласти графік грейдирования вулиць. Е, Подивитися, треба пройти практически всі ґрунтові вулиці, треба пройти. Всі. Потому що не всі страшні. Поэтому мы единственный график, чтобы грейдер не, не, не гонял из одного конца города в другой день. И люди должны понимать то же самое, что если грейдер заехал до них на Смородину, например, то він в цей день отрабатывает полностью Смородину, Рупин и так далее. Заїхав на Черногорію, отрабатывает Черногорію. Заїхав на е, Абісінію, отрабатывает Абісінію. Не так, що м, гонять його із Абісінії на сахзавод, сахзавода на Смородину и так далее. То есть, ну, дорогое удовольствие, денег у нас там, по-моему, двадцать тысяч гривен есть на грейдирование, а ще напомню, что ще осенью надо будет підгрейдировать. Поэтому рассчитываем, что тысяч пятнадцать тратимо зараз приблизно, но по, по всім вулицям проходимо, равняємо і так далі. І дивитися за качеством роботи. Дорожники ці, конечно, роблять е, більш-менш нормально, но тем не менее. Но самое важное, до девятого мая обеспечить э, улицу Кирова, объездну. Объездные дороги в первую очередь прогрейдировать. Жовтнева, Кирова, тоді этот, э, Франка, такі, да, там, де об'їзд транспорта йде, Во время этого самого, во время девятого мая, восьмого-девятого мая, вот эти улицы в первую очередь сделать их идеальными.
Комунальне підприємство «Екосервіс» теж зустрічає теплу погоду активною роботою. Його завдання – вчасно та регулярно вивозити сміття від населення. Але, на жаль, незважаючи на мізерні ціни за послуги, є в Тростянці і такі мешканці, хто відмовляється заключати договір з підприємством. Дехто з таких тростянчан вивозить сміття просто в ліс, забруднюючи природу, але є й такі, хто користується послугами «Екосервісу», але гроші за це сплачувати не хоче. І з першими, і з другими розмова буде короткою.
Если человек не хочет заключить договор, через суд. Потому что обязан каждый житель нашего города иметь договор на вывоз сміття. Каждый. І вивозить. Чим буде більше абонентів, тим буде дешевше ця услуга. Это раз. Но каждый кудись мусор тащит. На обочины, біля дома, біля э, этот самый, якоїсь детської площадки, кудись, аби подальше своїх, із свого двора, куди-нибудь викинуть би, да і все. Поэтому, пожалуйста, привлекайте Лешу Катка нашего, привлекайте санстанцию, беріть машину «Жигулі», об'їжджайте вулиці, виходьте до людей.
Зелене, чисте та красиве місто уже готове зустрічати потік туристів. Іногородніх прийме готель «Елегія».
По воді, по електроенергії е, немає долга. Зарплату за март місяць закрили. Значит, э, проверка была, управление праці проверяло, у нас там незначительные такие замечания, сейчас устраняем. По ремонту э, с Авраменко мы там перечень тех вопросов, значит, наметили.
Отопление делаете уже? Уже начали делать?
Да, отопление уже начали, да, вырезает, он с подвала, там в подвале вырезает батареи. Э, по спортзалу, значит, э, ремонт, в принципе, закончен, там вікна будем менять.
Спланувавши майбутні дії, керівники комунальних підприємств та їх підлеглі взялися до роботи. На найближчі дні мета одна – якнайкраще підготувати місто до свят, а далі підтримувати чистоту, дбати про його санітарний стан та благоустрій.